Вітаю, друзі! Ми коло. Радіємо, що мрії, цілі і мета Україна наступного рівня, освітлена, осяяна Україна збуваються. Зараз. За наше життя. Те, що ви бачите у так званих фантастичних фільмах, снах, баченнях, проявляється. Імпульс, диво планетарного масштабу і навколоземної орбіти. Крок другий. Велике МиКоло. У підготовці до головної події. Крок другий станеться цього літа у місті Одеса або біля нього з четвертого по двадцять п'яте липня. Триватиме на морі всього три тижні. І на цей раз кількість учасників становитиме, бо є певні можливості, всього лише тисячу-тисячу двісті людей. На нашому цивілізаційному вітку подібна подія вперше. Це найвеличніше, у чому вам коли-небудь доводилось брати участь за попередні та, імовірно, наступні втілення. Це саме те, для чого ви розвивалися так довго, фізично і духовно, світоглядно та фінансово, емоційно та проявно. Саме це, саме те, про що всі відомі вам так довго говорять. Саме те, про що всі пророцтва та передбачання. Саме те, що є в усіх древніх писаннях. Всі говорять, але ніхто не каже як. Ми віднайшли як. Перше коло показало, що все станеться так, як замислено. Ніяких протистоянь, повалень, ніякого протестного контексту. Але є й високі вимоги і жорсткі заборони. Жорстка заборона на та антиукраїнський контекст в усіх проявах. Заборона на партії та ГО. Заборона на релігійно-ретритне марево. Заборона на усілякі сталі розвитки і тому подібне. Заборона на торгівлю, на нецензурну лексику та лихослів'я. Заборона на блокчейн та штучний інтелект і тому подібне. Принаймні на ці три тижні. На закордонні фонди теж заборона. Високі вимоги та чесноти, прагнення до них учасників, здоровий спосіб життя, ми його називаємо вічний спосіб життя, деталі будуть у описі. Виключно українська мова. Тому запрошуються українські патріоти та націоналісти. Такі вимоги тому, що ми є альтернативою всьому тому, що на нас насувається. Ми позаконфесійні та позаполітичні. Ми вбираємо в себе дев'яносто вісім відсотків життєдіяльності людини в усіх напрямках і через працю з собою йдемо далі. Ми єднаємо кращі надбання без ідеалізації особистостей та вчинків. Ми займаємось нашим минулим, шістдесят тисяч років відновили епос, а насправді сягаємо п'ятнадцяти мільйонів І нашим локальним і глобальним майбутнім по кінець дванадцятого тисячоліття, віднайдено науковим і не тільки науковим шляхом, збувається приблизно сімдесят три відсотки. Так, ми не ідеальні, але ознайомтесь з напрацюваннями «Імпульс». Над ними працювали тисячі, мільйони, які народжувались, боролись в усіх війнах і перемагали. Багато поколінь кращих синів та доньок України. Наразі у нас майже шістдесят осередків по країні, а також майже у п'ятдесяти країнах світу, де імпульс буде згодом. Ми ідейно-практичне, унікальне, найпотужніше українське середовище у світі. Запрошуємо вас переконатись. Ми рухаємось із вами до епохального звершення великої краси. Кожний з наших стратегів, хто саме практично проведе свою частину у своєму напрямку номер один в Україні, подекуди Європі, а деякі у світі. Будуть і зірки, побачите в описі. Тож зібрати таких і зібратись вже, друзі, диво, з огляду на те, що відбувається навколо. Кожний та кожна, хто буде там, а. Зекономлять майже сто сорок тисяч гривень, скільки би ви не витратили, уявіть. Б. Матиме за честь взяти участь у неповторному дійстві, яких ще не було. В. Стати променем для подальшого величного кроку. Цей крок – це репетиція проявлення людини наступного рівня та організаційної моделі наступного ладу, без трансгуманізму, чіпізації, кібергізації та війни, тобто перемога і вихід на наступні рівні. Початок виконання Україною свого планетарного призначення. Подія буде надзвичайно проста та без надлишків. Підготовка наступної сходинки у культурі, мистецтві, науці, діловодству, структуровано безструктурно у всіх ланках, у яких задіяний кожна і кожний з вас. Всіх. Ваша самореалізація та проявлення на максимумі, з акцентом наразі на організаційний варіант всього цього. Підготовка йде повним ходом, часу небагато. У клубах готують кожний свою частину події. Готуйтесь заздалегідь ресурсно, будь ласка, і ви. Запрошуйте, але обачно, великих друзів, але радьтеся з нами перед тим. Хто міг би по можливостям підтримати подію та приїздіть самі сім'ями, друзями, близькими і хоча б три тижні спробуйте відповідати високим вимогам. Це можливість. Запрошуйте всіх українців з усієї планети, з усіх країн. А розішліть це запрошення повсюдно, але мудро, та приєднайте людей до каналів для знайомства з потрібною інформацією. Будьте сильніше обставин.
Наш сайт та канал, канали поки що у Телеграм, Імпульс, в усіх обласних центрах та багатьох районах та селах. З часом буде, має бути наша мережа, тож докладемо до цього зусиль. Вгорі ви побачите афішу, внизу більш детальне звернення. Буде фільм і про перше МиКоло, зараз він готується. Та опис подій. І головне, прослухайте внизу епохальне аудіо, яке буде називатися «Чому ви всі приїдете або прийдете?». Тож будьте уважні і подібного ви ще не чули. Велике МиКоло, крок другий перед третім. Подальше інфо під відео. Слідкуйте за каналами, адже ми їдемо до вас у міста і села туром на зустрічі з вами. Організовуйте їх. Обіймаю. Най буде так, як мовлено.